Виконуємо номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 20 по 25 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Велосипедистка спочатку рухалася зі швидкістю 18 км за годину, а потім збільшила її до 22,5 км за годину. На скільки відсотків вона збільшила свою швидкість? Приступаємо до виконання. Щоб дізнатися, на скільки відсотків збільшилась певна величина, достатньо знайти, на скільки одиниць збільшилась ця величина, а потім скільки відсотків становить знайдена різниця від початкового значення. Отже, 22,5 віднімаємо 18, це в наш чисельнику. Ми знаходимо, на скільки одиниць збільшилась величина, і ділимо на 18. І множимо на 100. 22,5 відняти 18 буде 4,5. Подамо 100 із знаменником 1 і помножимо чисельники і знаменники. Тепер 4,5 помножимо на 10, це буде 45, і від 100 10 залишається. І тепер приступаємо до скорочення. 45 і 18 скорочуємо на 9. 18 ділимо на 9 буде 2, 45 ділимо на 9 буде 5. І 10 і 2 скорочуємо на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 10 ділимо на 2 буде 5. Маємо 5 помножити на 5 – 25%. І записуємо висновок. Отже, велосипедистка збільшила швидкість на 25%. Записуємо відповідь на 25%. Номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 20 по 25 підручника «Математика 6» виконано.